Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ казки. Казка вчить, як на світі жити. Хто казок багато знає, той завжди перемагає. Це казкове королівство. Тут живуть герої різні, феї, рицарі, звірята. Спробуй всіх їх відгадати. Ми три брати веселі, збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка. У ступі під лісом вона все літає, хатинку на курячих ніжках там має. Мітла є у неї, кіслява нога. Пізнали стареньку? Її не любили, її ображали, виконувати безліч робіт заставляли. Та нині принцеса, бо сталося диво, коли черевичок на східцях згубила. Хоч сам і малий, але дуже хоробрий, господарю вірний, для нього все зробить. Зумів людожера він навіть зловити, як справу зробив, ліг і нумо мурчати. Щоб лихо ніколи не трапилось з вами, у лісі не слід розмовляти з вовками. Та дівчинка цього, напевно, не знала, коли до бабусі з гостинцем збиралась. Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок, зловив зайця, лиску, вовка, ще й ведмедя приволок. Від ножа, щоб врятуватись, постаралися вони, для дідуся і бабусі подарунки принесли. Десь колись, хоч вір не вір, жив страшний великий змій, вкрав аж шість синів і доньку, забрав в дальню сторонку, а найменший братик сам злого змія покарав. Хоч родився з горошинку, та він мав багато сили. Змія вбив він булавою, міг пишатися собою. Якщо казки не читати, вони потроху всі зникають. Ось ми зараз з вами дізнаємось, як ви добре знаєте казки. Хто водив солом'яного бичка пастись? Куди насипала лисичка їжу для журавля? Хто посадив ріпку? Скільки козенят було у мами кози? Хто вкрав півника у казці «Котик і півник»? Молодці, дітки, ви дуже гарно знаєте казки. До побачення!